шістдесят чотири людини загинули на водоймах Вінниччини впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За рік рятувальники зафіксували сімдесят шість подій на воді, і кількість загиблих на водоймах залишається високою. Минулої доби у Бершаді водолази дістали з річки тіло п'ятдесятип'ятирічного місцевого жителя. Обставини його смерті наразі з'ясовує поліція. А от рятувальники нагадують про небезпеку тонкого льоду, на який уже почали виходити відчайдушні рибалки. Про сумну статистику та як уберегтись від надзвичайної ситуації на воді розповість Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Мої вітання.
Добрий вечір.
Чому, попри зменшення кількості подій на воді, рівень загибелі людей залишається високим? Які основні порушення правил безпеки найчастіше призводять до трагедії під час риболовлі чи купання?
На жаль, з року в рік статистика говорить лише про одне, що основними причинами трагедій на водних об'єктах, як влітку, так і взимку, є порушення правил власної безпеки. Люди впер-, люди вперто ігнорують усі застереження служби порятунку та виходять взимку на замерзлі водойми, які ще не щільно вкриті міцною кригою, а також використовують е, лід як піші переправи. Ну і також під час зимових канікул діти здебільшого не підконтрольні, оскільки батьки працюють і діти виходять на лід, на лід, починають бавитись і, на жаль, трапляються такі неприємні ситуації. На щастя, станом на сьогодні, можливо, через те, що погода ще не така холодна, але ми маємо лише один випадок і сподіваємось, що цифри в порівнянні з минулим роком вони вже менші, і сподіваємось, що вони не стануть більшими, і кількість загиблих в нас під час зимового періоду буде значно менша.
З настанням морозів водойми замерзають, але крига все ж залишається тонкою та ненадійною. Наскільки зараз небезпечно виходити на лід у Вінницькій області?
Наразі дуже небезпечно, оскільки в області лише кілька ночей були морози, тобто мінусова температура, однак вона не гарантує те, що водойми області вкриті міцною кригою. Адже для того, щоб людині було безпечно вийти на замерзлу водойму, лід має бути а, товстим, товщина має бути його від семи сантиметрів, це для однієї людини. Якщо ж на лід виходить декілька людей, крига має бути завтовшки в п'ятнадцять сантиметрів. І то потрібно пам'ятати, що люди мають пересуватися і знаходитися поруч на відстані не менше, ніж п'ять метрів один від одного. І пам'ятати про колір е, криги, вона не має бути мутною, пам'ятати потрібно, де є течії, туди небезпечно виходити, ну і попід мостами, звісно.
Дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, бережіть себе.
Нашим глядачам нагадаю, Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, була з нами на зв'язку.